Ну а в Запоріжжі учні навчатимуться у новій підземній школі, побудованій за всіма стандартами, із сучасною пожежною сигналізацією, протидимним, ну і вже навіть із протирадіаційним захистом.
Будувати у прикордонній Запорізькій області підземні школи почали торік. Їх буде одинадцять. Дві вже працюють, і от відкривається третя. Школи під землею, які змушена будувати наша країна, бо межує з Росією, бачила Олена Каптюх.
Урок інформатики у шостому А проходить на глибині семи метрів.
Треба дивитися саме на текст, а штучний інтелект, ну, не товаришує поки з текстом.
У сусідньому кабінеті заняття з історії, а тут, на кріслах-мішках, діти обговорюють останні шкільні новини. Це так званий вільний простір для думок, розказують вчителі.
Це активні діти, які активно а, створюють життя школи, тому що якраз вони той а, центр, який ідеї креативні пропонує. Це ми один з варіантів такого неформального дещо спілкування. Діти дуже полюбляють такі зони.
Ця підземна школа вже третя в Запоріжжі.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз над нами висота?
Ну, сім метрів глибина і ще там насипано десь, мабуть, метр.
Директорка школи каже, вдалося зберегти колектив у повному складі. І сьогодні вже двісті дітей вийшли на заняття офлайн.
Думати треба про дітей, якщо я розумію, що їм безпечно тут, то відчуття під землею немає.
Софія, учениця десятого класу, з батьками виїхали з окупованого Мелітополя ще два роки тому. Останні чотири роки навчалася онлайн. Каже, такої школи ніколи не бачила.
Мені просто вау, я не, не можу нічого сказати, я в захваті. Мені дуже подобається. Такий дизайн у школи незвичний, тому що моя е, школа, яка була до цього, вона була як якась радянська, стара, страшна. <laughs> А тут так гарно, не страшно.
Самі класи, сама аудиторія, вона дуже нова, і ці телевізори, вони дуже цікаві. Така лаунж-зона теж сподобалась.
В школі, окрім звичних предметів, викладають першу медичну підготовку. Можна позайматися у гуртку і навіть навчитися керувати дронами. Подивитися на таку підземну школу приїхав американський історик та письменник Тімоті Снайдер. На думку професора Єльського університету, унікальність таких шкіл в тому, що діти мають змогу навчатися у колективі і, головне, в безпеці, коли фронт у кількох десятках кілометрів звідси.
Моє, моє враження дуже позитивне, бо з одного боку дуже практична та школа, а з, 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 одного, з другого боку так очевидно для людей, для молодих людей. І це дуже, дуже, дуже гарна річ.
Через навчання онлайн якість освіти впала, каже міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. А тому важливо повернути дітей у школи.
Хочемо сформувати систему освіти, яка здатна е, формувати в першу чергу щасливих дітей, е, професійних, які здатні себе реалізувати в сучасному світі. Тому що світ змінюється, він потребує вже нових таких компетенцій, і дуже багато потрібно зробити для того, щоб е, наші діти розвивалися і ми конкурували з іншими країнами, тому що інші країни не чекають, поки у нас закінчиться війна.
Та пріоритет – безпека. Школа побудована за усіма стандартами, дотримані пожежні норми, встановлена сучасна система вентиляції. І головне, школа здатна витримати ворожі удари.
І сьогодні це абсолютно безпечне місце, мабуть, одне з найбезпечніших на території Запорізької області. Наша мета до першого вересня спробувати вивести більш ніж тридцять тисяч учнів одночасно в школу.
Всього в Запорізькій області планують побудувати одинадцять таких шкіл. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.